Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Так, це котики. Один руденький, інший сіренький. Одного котика звуть Рудик, а сіренького Сірко. Малята, подивіться, вони однакові за розміром. Ні, вони різні. Рудик великий, а Сірко маленький. Рудик любить гратися м'ячиком, а Сірко кубиками. Давайте котикам допоможемо, складемо кубики і м'ячики в кошик. М'ячики ми складемо в кошик для Рудика, а кубики складемо у кошик для Сірко. Почнемо. Це зелений кубик. Ми його покладемо в кошик Сірка. А це м'ячик синього кольору. Ми його покладемо в кошик Рудика. А це м'ячик якого кольору? Так, червоного. Ми його покладемо в кошик Рудика. А це якого кольору кубик? Вірно, жовтого. Ми його покладемо у кошик Сірко. Якого кольору цей м'ячик? Зеленого. Давайте самостійно подумаємо, куди ми його покладемо. В який кошик? А це кубик якого кольору? Правильно, червоного. Куди ми його покладемо? Подумайте уважно, малята. Котики дякують вам, малята, за допомогу. Ви, малята, були молодці, ви справилися з завданням. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!